Ми разом із єрусалимлянами вітаємо Ісуса, входящого у Єрусалим, так як люди почули, що Ісус вернув до життя глину. В гробі лежав чотиридневний умерший Лазар. Господь сказав: тільки віруйте і увидиш славу Божию. І Господь повернув, закликав: Лазаря, гряди вон, виходи вон. І вийшов Лазар. Рішили многі піти в Вифанію, то близько було коло Єрусалима, увидіти Ісуса і Лазаря. Чудо було великое, чудо було несомненное. Коли Господь входив в Єрусалим, то почав плакати. Апостоли пустили руки: Господи, нас чекає така слава. Но Господь знав, що йде в Єрусалим, Він сказав такі слова, євангеліст зафіксував: О, Єрусалиме, Єрусалиме, о, якщо би ти знав, що служить к миру твоєму, ради мира твоєго, тобі було добре, ти би спасся, но і нині, і нині, як і в древності, ти, Єрусалиме, вбивав пророків, ти вічно вбиваєш пророків, ти не знаєш, що може служити для мира Єрусалиму. І нині очі твої, Єрусалиме, сліпі, закриті. За то, що ти не познав время посіщення Божого, що ти не готовий прийняти Месію, вороги прийдуть, обступлять тебе, обкоплють тебе і будеш знищений. Книжники і фарисеї, а то всюди, в всіх народах є свої книжники і фарисеї, почали додівати Ісуса. Почому тобі, простому чоловікові, вони не вірили в його месіанство, що тебе так прославляють? І Господь каже, замовчали би всі люди, заговорили би каміння. Совершилося ще одно чудо. Діти грудні, котрі лиш приймають від матері молочко, кроме маленького плача, вони ще нічого не знають. І вдруг діти маленькі на руках своїх батьків, но ворогів Ісусових, почали теж кричати: «Осанна, сину Давидову!» Тот народ, котрий Божий був, він зустрів Ісуса, попривітав. А от книжники фарисеї, котрим не полюбився Ісус, революцію не робить, перевороти не робить. Не наш. Тогда вони вирішили убити і Ісуса, і Лазаря.
Спомнім одну притчу сьогодні про багатого Лазаря. Спомнім, як коли багатий був і видів бідного Лазаря, не хотів помагати, а коли оказалися один у пеклі багатий, а Лазар у царстві, то багатий казав таке слово, крім інших: Господи, най би Лазар воскрес, і най би передав моїм братям, бо маю ще п'ять братів, такі пусті міністри, як я, такі пусті олігархи, як я, такі злодії, бандити, як... Но, каже йому Господь, так вони мають там апостолів пророків, на їх слухають. Да ні, вони нікого не слухають. І от тоді голос неба тому багатому: ну, якщо нікому не вірують, Писанню не вірують, пророкам не вірують, то навіть якщо хтось із мертвих воскресне, не повірують. Це була притча, а нині це реально. То був Лазар притчовий, а здесь історична лічність. Казало би ся, якщо Христос воскресив Лазаря, то книжники і фарисеї, і вся муть цього світня мала сказати: Господи, перед нами Месія. О, ні. На той существують злочинці і безбожники, деколи кучкуються безбожники, організовуються в кучу і б'ють християн за те, що вони не знають Бога. А їх ніхто не вразумляє. Їх Господь буде ламати і бити, і наказувати, а ніщо їх не вразумляє, поки не помруть. І тому сьогодні іменно Воскресіння Лазаря показало, Божий народ радується, торжествує, зустрічає Ісуса. А що роблять безбожники? Планують убити і Ісуса, і Лазаря. То була вічна робота, демонічна робота всяких спецслужб. Як політична поліція, вони не вважали закони. Їх було кого вбити, кого посадити, другої роботи не мають. Но ти, якщо зробив злочин, ніколи ти не спрячешся рано чи пізно, в'єдно з тими безбожниками, наказ, котрих ти виконав, в'єдно з ними підеш у пекло, у вічні муки. Ми ж сьогодні не случайно маємо вітки ваї. Тепер будемо святити їх. Почому? Ми хочемо нині засвідчити всьому світові, блудному, веде себе як по-вандальному, як будто би здурів сей світ, коли в час війни в нашій країні вдруг кучка безбожників рішили бити християн, цілу церкву заборонити, не маючи на то ніяких підстав. Їх фантазії о якомусь шпійонстві ні одного доказа. Но їм не треба докази, їм треба вспіти поламати, а потім втікнути. І от тоді Їх обличення являється в наших руках. Ваїя. Ми теж сьогодні вітаємо Ісуса, входящого в Єрусалим, і мисленно кажемо: Господи, ми похожі, як єрусалимляни нині вітаємо Тебе, но є у нас одно предупреждение. Ми знаємо, частина єрусалимлян под действием пропаганди, под действием сатанінських телевізорів і сатанінських газет, де бульварщина, і нині в Україні дев'яносто дев'ять процентів журналістів – то болото, то безбожники. Всі вони, при тому, що вони безбожники, но влияють на уми людей, що іменно частинка єрусалимлян повірувала ворогам і вже в п'ятницю научені за двісті гривень кричати: «Распни його! Распни його!» Пройшло дві тисячі років, і нині виділи, як много раз молоденькі діточки, дівочки, чотирнадцять-сімнадцять років, гойкали на митрополітів під церквами або під Києво-Печерську лавру. Вороги, шпійони, двісті гривень получили, хто б не кричав, но повторилося то самое. Іменно Єрусалим, котрий не прийняв Ісуса, не познав время Месії, був знищений. Скільки держав в історії людства було, котрі не прийняли Месію і були знищені. Ведь ми теж кажемо, була в нас така держава, імперія Австро-Мадярщина. Ми, Закарпаття, були в складі Австро-Мадярщини як Карпатська Русь. Це була наша назва історична. Так що от інтересно, що коли у двадцятому віці наші люди почувствували мало свободи, бо були в Америці, заробили гроші, вернулися з Америки православними, а то було коло сто тисяч людей, то вони верталися в православ'я. І от Австро-Мадярщина рішила, як і нині, на уровні держави бити, переслідувати, як у безумстві, і результат – розвалилася Австро-Мадярщина. На розвалі Австро-Мадярщини і сформувалися слав'янські держави, в тому числі наша, уже тепер Підкарпатська Русь, в складі Чехословакії, котра вже відновила і свою православну церкву. Но і чехи оказалися безбожниками, без визнання, як нині кажуть, і Бог і їх ударив, і розпалася Чехословаччина. Може бути, Совєтський Союз міг довго бути, но, будучи безбожним, Бог ударив, розвалилося. Все розвалюється то, де не є народа, молящогося Богу. Господи, і ми сьогодні молимося, убережи нашу країну, Поможи нашим воїнам, поможи людям бездоленим, поможи людям раненим, бідним, хворим, поддержи людей, котрі за границю мусять бути. Бо лиш так поступаючи, будучи настоящими єрусалимлянами духовними, своїми вітками в ваї, зустрічаючи Ісуса, а не піддержуючи сьогосвітніх олігархів і їхню брехню в інтернеті. А лиш в такому случаї тут ми діти, Божі діти, добрі єрусалимляни, а в вічності і наслідники небесного Єрусалима, Царства Божого. Амінь.